Бажаю здоров'я, дорогі друзі! Сьогодні продовжую свою роботу в майстерні і хочу трошечки показати, що вже зроблено, і трошечки сказати, про які плани надалі я ставлю, які цілі я ставлю перед собою надалі. Значить, зараз я працюю, встановив стіл для натягування дроту, вже натягнув ось таку стопу рамок, але зараз є ще в мене отака, що потрібно допрацювати, і ось там в мене є рамки, які потрібно засвердлити, завтулити і також натягнути дріт. Але перед тим, як я буду, ну, трошечки зніму, як я буду працювати, хочу розказати про один девайс, який я зробив нещодавно, який мені полегшив мою роботу і трошечки її спростив і пришвидшив. Це дуже, скажімо так, ну, дуже корисна і одночасно проста річ, простий девайс, який я використовую в своїй роботі, який я зробив, ну, сам, скажімо так, собі десь щось уявив, подумав, як би його зробити так, щоб трошечки полегшити свою роботу. Ну і така річ в мене вийшла. Значить, до цього часу зрозуміло, що я робив рамки ось так. Я спочатку збивав рамки, бачимо, тут отворів немає. Тоді я розмічав, де засвердлювати, засвердлював, втулив, і це все відбувалося вже в зібраній рамці. Зараз я працюю трошечки по-іншому, і це відбувається наступним чином. Спочатку я, ну, давайте покажу девайс цей. Нічого складного немає, кусок дощечки, от, обрізки. Тут все діло закладається, ну, візьмемо поки цю планку, бо тут прикручена опора, щоб далі не йшло. Тобто по розмірах. Шинка, прикладаємо цю шину, відповідно, зверху маємо отвори. О, ось так помітно. Отвори, відповідно, засвердлюємо це все діло шурупокрутом. І це дуже швидко і набагато простіше. Тобто я собі підклав, пах-пах, просвердлив, забрав. Знову поміняв дощечку, знову притиснув, мені не потрібно ціляти, середина, тікає свердло, вже одне вище, друге нижче. Тобто вони всі йдуть в ряд в одну лінію. Ось так.
Ось так, певно, що буде зручніше видно. І аналогічно верхній брусок. Зараз я відкручу опору. Потім назад перекручу, щоб не загубити. Для того, щоб верхній брусок засвердлювати, ми витягаємо ось тут підставку. Це спеціально зроблено воно для того, щоб нижню планку закручувати і нижню планку засвердлювати. І ось ми бачимо, ось так сідає верхній брусок, він впирається. От, знову ж таки, закриваємо і засвердлюємо. Дуже зручно, я ж кажу, ще раз повторююся. Дуже зручно, дуже ж, скажімо, полегшує роботу, значно швидше відбувається цей процес. І потім вже, коли ми маємо повністю виконану роботу, ми вже збиваємо рамки, і вони у нас виходять отакі. Відразу засвердлені, завтулені. От, ну, якби засвердлив, завтулив, тоді збиваю. От, і тоді після цього починаю натягувати дріт. Звичайно, набагато краще таким чином працювати, оскільки отвори паралельно один другому, що знизу, що зверху, рамку не косить в одну сторону, ні туди, ні сюди. Тобто вона рівненько натягнута, гарненька, і все, в принципі, все чудово. І не перекручує ось так на бік, тому що якби отвори не співпадали, то тоді дріт, наприклад, цей правіше, нижній лівіше, і тоді її скручує ось так. От зараз рамочки, скажімо, вже ну, якби набагато кращої якості, тобто це вже десь воно приходить в процесі роботи. От, і легше працювати таким чином. Тобто це все поетапно виготовляється, збирається і все, скажімо так, зручно. Ті вже я змушений буду робити за старою методикою. Можливо, відкручу оцю металеву шинку для того, щоб, ну, щось я придумаю для того, щоб оці саме поробити, і щоб воно також було якісно зроблено. Перед цим, друзі, також я займався тим, що оббивав заставні ось такою плівкою пульверизованою.
От. Це заставні, які я повитягав з вуликів, тому що я виготовляв нові заставні і, відповідно, нові заставні закладав у вулик вже, звичайно, оббиті, а старі забирав для того, щоб оббити. І потім ці заставні буду міняти з іншими, і таким чином буде йти процес. От. Далі хочу показати, відповідно, саму плівку. Ось така плівка з таким рулоні. Замовляв я її, не буду казати на якому сайті, тому що, ну, якби не хочу. <clears throat> Замовляв. Це є харчова плівка з якоїсь продукції. Певно, що вона або бракована, або що, ну, я не знаю. Одним словом, одностороння. Також, крім того, що я оббивав їх заставну цією плівкою, я робив холстики і зверху накривав гніздо. Зжимав його і накривав. Ця плівка дасть можливість збільшити, прискорити ранній розвиток бджіл, тобто створити ранній розвиток бджіл, оскільки вона є світловідбиваюча і тепловідбиваюча, і це дасть можливість клубу зберегти повністю тепло. Матка буде знаходитись в комфортних умовах, відповідно буде сіяти і ну, буде ранній розплід, звичайно, і буде ранній розвиток. Далі вчора зварив інвертований сироп. Зараз кусочок відео вкладу, щоб ви собі подивилися, за ким я буду говорити. Зварив інвертований сироп. Думаю, що найближчими вихідними я це все діло роздам. Тобто завтра п'ятниця, це думаю, що в суботу, нині чи завтра розлию в пакети, а в суботу буду мати час і це все діло розкладу по вуликах, для того ж також для ранньої стимуляції бджіл. Що стосується моїх вуликів, то наразі завершив виготовлення 5 дахів. Як ви пам'ятаєте з попереднього відео, в мене вже корпуса днища 145 і 300 корпуса зроблені, піддашники зроблені, тільки залишилися мені дахи. То на сьогоднішній день в мене зроблено 5 дахів, але трошечки призупинився з дахами, оскільки потрібно мені зробити рамки, навостити рамки. До речі, сьогодні замовив вощину. Замовив дві пачки вощини. І Коли потепліє, ще дороблю свого воску. У мене там трошечки є, десь приблизно біля 2 кг. Подивлюсь, можливо, ще якісь рамки витоплю. Ну, це таке, це по ходу. Ще своєї вощини трошки зроблю. Але наразі для старту мені потрібно вже рамки навощені і для того, щоб, ну, мати підкладати їх у гніздо, у вулик. От, тому то замовив. Все рівно мені мої вощини її не вистачить, тому то мені в будь-якому випадку її потрібно було замовити. Замовив вощину, рамки доробляю, навощую і складаю зразу на зберігання для того, щоб потім закладати їх у вулики. Далі після цього планую, дороблю оці рамки, скільки в мене є тут української, дороблю, підготую для навощування і перейду до 145-ї. Також трошки заготовлю рамок на 145-ту. До речі, одну рамку вже збив. Хочу показати також, якої якості маємо рамочку. Ось така рамочка. Можливо, планка трошки заширока, оскільки я нарізав на 300 рамку цю планку. От. Але поки 300 рамку я не буду робити, оскільки в мене все-таки пасіка на українській рамці. 300 це, як я казав, на перспективу. Тобто зараз я вулики буду використовувати як українські. Це 145 300 і рамка українська. Тому то поки що 145 в мене рамки будуть виготовлятися, а можливо, я залишу ті брусочки, які просто збив для того, щоб подивитися, як виходить рамка. От. А ці залишу брусочки, можливо, потім на 300, а нових наріжу наверх на 145 рамку. Тонші вони будуть в мене, порівнюючи, чим ці. От, дуже зручно, хочу сказати, що коли ти трошечки маєш чим працювати, коли ти маєш якісь такі, хай елементарні, але станочки, от навіть той же самий стіл для натягування дроту, він елементарний, примітивний, але він працює і виконує свою певну функцію. Аналогічно цей станочок, який я зробив для засвердлювання, також, можливо, він примітивний, можливо, він не настільки як ну, пришвидшує роботу і покращує роботу, якби це був станочок для засвердлювання, тобто на 4 отвори відразу, але все рівно це легше і простіше, чим засвердлювати їх, так як я робив це в попередні роки. Можете поглянути, на каналі є відео. Я це показував і розповідав.
Так. Ну і, звичайно, весь інший, це є торцовка та ж сама, вона набагато мені полегшила мою роботу, оскільки покращила роботу, якість роботи. Давайте навіть візьмемо по тих самих, от, рамках. <clears throat> Всі не буду брати. От, бачимо, практично під лінієчку, ну, так не годен взяти рівненько. Під лінієчку всі рамки однакові, всі планки однакові, що нижні, що верхні, по розмірах все грає. А коли ти працюєш вручну, зарізаєш, десь втекло, десь щось, воно вже рамку викривлює, вже десь тут не пристає, там вже перекосило, тут чуть довше, тут коротше. Ну і, звичайно, це не те, що хочеться. А тут же маємо чіткі розміри, чітко зарізано, чітко все виставлено, зрізи всі під 90 градусів. Тобто все тут по красоті. Так. <clears throat> Далі. Як я казав, вже виготовляв трошки заставних. Заставні робив утеплені всередину пінопласт. От, і зверху з одної сторони оця блискуча плівка. Ось. Ну, такі вони виходять, в принципі, такі широченькі, тепленькі, хороші. От, вже не перший рік використовую. Фактично з самого початку я їх почав робити утеплені. Так. Ну що ж, в принципі, навірно, розказав все, що мав розказати. Хочу ще один момент зауважити, друзі. Такий цікавий момент, який постійно мені щось не дає спокою. От повернемося до того відео, де озвучував я питання, яке стосувалося речей з металолому. Я вже говорив десь, що взяв досить немалу кількість таких цвяхів, якими я збиваю свої рамки. Я їх взяв там, ну я не пам'ятаю, відро чи скільки, ну приблизно так. Я заплатив теж ціну не пам'ятаю, але не дуже дорого. Тепер мені потрібно було взяти ось таких цвяшків, якими я оббивав по кругу бумагу на заставних. І плюс я забиваю, коли виготовляю рамки, я закручую дріт. Зараз я це продемонструю. Ось так прибив до нього дріт і забив. Тобто це є початок і кінець. Два цвячка на одну рамку. От, взяв я їх <clears throat> буквально оцей пакетик. Ну і чуть-чуть там вже я використав. І ось тільки в коробочці. Заплатив я за них 80 там з копійками гривень.
Це за ось це і за ось це. Взагалі-то кілограм 130 гривень. А я, певно, що 200 гривень заплатив за відро тих цвяхів. Тому то все-таки варто туди йти і варто використовувати момент, коли він є. От. Добре, друзі, на цьому буду завершувати своє відео. Наче все розказав, показав. Далі буду збивати, верніше не збивати, а натягувати дріт на рамки. Трошечки покажу свою роботу, трошки покажу, вставлю відео збивання і, звичайно, натягування дротом рамок. Вам гарного перегляду, всіх вам гараздів, добра і бувайте!